Святий Миколай, в цьому році я хотів попросити велосипед, але я живу не дома, і ти мене, мабуть, не знайдеш. Тому я прошу суперсилу для ЗСУ. Подаруй усім воїнам броню тисячного рівня, щоб всі повернулися живими. Це все, що потрібно в цьому році.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись.
Отих загадкових красивих пакунків. Хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту.
І дай нам терпіння це все пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни.
Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не треба дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи.
Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбинці своїй принеси.
Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Читав він там про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же ж вам, малята України, жаданий мир у торбі принести?